Привіт, близнюки, привіт, мої золоті. Подивимося, яким буде для вас період з п'ятнадцятого по тридцять перше січня. Розпочинаємо з ваших персональних енергій. Так, у вас тут вибір, знання, просвітлення, граціозність. Не знаю, можливо, ви займаєтесь своєю осанкою. <laughs> Або ж тут ви починаєте нарешті втілювати знання, які у вас є, в реальність. Тобто ви починаєте набувати нових навиків, наприклад. Також продовжуєте навчатись чомусь новому, і загалом це дуже хороший період для того, щоб розширити свої навики. Особливо ті, які стосуються вашого здоров'я або вашого заробітку. Чудовий період. Зараз ми глянемо з вами по всіх сферах життя для близнюків. Яким буде період в плані особистого життя, кар'єри та фінансів. В плані особистого життя тут у нас двійка мечів. Для тих, хто в нас наразі самотній, про що тут йдеться? Так, паж мечів, імператор, шестірка мечів. Тут йде у вас нове знайомство, і ви будете думати, сумніватися, чи хочете ви переходити в більш серйозне, скажімо так, спілкування, чи ні. Тут ще може бути два персонажі у вас на горизонті. Паж мечів – це більш такий молодший, да, наприклад, чоловік, і імператор старший. Вони різні по характеру. Імператор все-таки більш такий дисциплінований, впевнений в собі, з великим досвідом. От, і ви будете вибирати, до якої з цих людей у вас більше лежить душа. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Трійка чаш, башня, сонце, четвірка жезлів. Тут є великий шанс про те, що, ну, ще п'ятірка жезлів у нас на фоні, про конфлікт з тим, що цей трикутник у вас відкривається, розкривається, тобто він перестає бути таємним. І тут все-таки у виграші буде людина в тому трикутнику, до якої більше прив'язані, чи через дітей, чи через сім'ю, тобто до більш такого сталого вже відношення.
Чи для коханців, коханок, ну, такий собі період насправді, бо тут про вас можуть просто-напросто забути і сконцентруватись більше на сім'ї, навіть повішений тут. Тобто, може у вас особисто, якщо ви коханець чи коханка, зависнути ця ситуація, про вас можуть дізнатися, може бути скандал і конфлікт, але ну, виберуть тут швидше за все не вас. Вас можуть просто послати в ігнор на якийсь період. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Маг, п'ятірка мечів, королева пентаклів, карта світ. Ну, перше, тут хтось може знаходитись в стосунках на відстані і для себе зважувати, чи хочете ви цього насправді, чи, можливо, вам потрібно щось більш стабільне, на вашу думку. Давайте ми ще тут розкриємо п'ятірку мечів. Четвірка жезлів, сонце, імператор. Тут в імператора, тобто чоловіка, да, відбуваються якісь події, можливо, пов'язані з королевою Пентаклів або з мамою, із сестрою, які вас, які погано впливають на ваші стосунки. Отак. І двійка мечів тут не скільки сумнів у вас виходить, а скільки, а що нам з цим робити? Як довго ще це буде тривати, що нам з цим робити? По трійці чаш вам треба бути йому другом. І королева мечів підтримувати і думати, що ви говорите, і більш так м'яко ставитись до тої ситуації, яка відбувається, але відстоювати свої кордони. Просто робити це не різко, не входячи в конфлікт. Що ж, питання роботи. Так, у нас тут сімірка чаш. Для тих, хто у нас наразі не працює. П'ятірка мечів, маг, четвірка жезлів. А тут сімірка мечів, якісь ваші ілюзії стосовно стабільності починають трохи пропадати. І ви розумієте, що все залежить лише від вас. І тут вас ще можуть підвести люди, на яких ви дуже сильно сподівалися, там в плані фінансів, наприклад. Тому ви тут будете брати всю ситуацію в свої руки, хоча ви розумієте, що вам буде складно поєднувати і якісь домашні питання, і, наприклад, почати вчитись чомусь новому, да, по карті Маг це потрібно нові знання отримувати, наприклад. Але ну, тут хтось може задуматись про те, щоб на дім брати якусь роботу, або, наприклад, там репетиторство, або щось типу такого, коли ви все-таки залишаєтесь вдома, але все ще працюєте.
Тут, ну, ні на кого покладатись не треба, лише на себе на цей період. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, десятка пентаклів, сила і вісьмірка жезлів. Тут у вас можуть, ну не то, що бути конфліктні ситуації, а скоріше тут ваша сім'я дуже сильно хоче вас підтримати і ніби от додати вам і сили, якоїсь витривалості, і вони вас можуть підстягувати, да? Ну давай, ну давай, шукай, або там, що ти оце вибираєш, вже давай визначся конкретно, що ти перебираєш. Тут вони можуть вам допомагати фінансово, але вам це, вочевидь, не дуже сильно подобається. Як стосовно того, чи знайдете ви роботу на цей період? П'ятірка жезлів, велика конкурентність, можливо, багато співбесід, там, де ви будете не одні, а багато ще тестових завдань. Дев'ятка жезлів, імператор. Да, у вас тут є можливість знайти роботу, досить таки хорошу. Може вам ще в цьому допомогти якийсь імператор, якийсь чоловік, який побачить у вас потенціал, або ви будете під його протекцією. Не скажу, що це буде просто, але у вас є шанс отримати дуже навіть хорошу роботу, особливо, якщо це пов'язано, наприклад, з якимись великими проектами, великі компанії, іноземні мови і от все, що з цим. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, сонце, семірка чаш. Королева мечів. Тут від якихось ваших ідей, мрій чи планів, що ось башня, доведеться відмовитися. І ви це, ну, до вас якось прийде таке раціональне розуміння, що у вас дуже багато амбіцій, наприклад, і на тій роботі, там, де ви зараз працюєте, ну, ви не досягнете того. Я не кажу тут про те, що ви от прям вже сто відсотків будете з неї звільнятися чи ще щось, але ви просто зважите, так би мовити, реальність досягнення ваших цілей, будучи саме на цій вакансії. Загалом період у вас тут хороший, і перед вами можуть відкритися якісь нові перспективи, просто вони можуть бути не такими, як ви собі хотіли, мріяли й думали. Ну так. Заради них, можливо, доведеться від чогось іншого відмовитись. Для тих, хто в нас є фрілансером, Так, паж мечів, королева жезлів, шут. Тут ви розпочинаєте кілька проєктів, можливо, одночасно, і вам тут головне не вигоріти, бо дуже активно, так енергетично ви вкладаєтесь туди. І може вам просто не вистачити десь знань, от, по пажу мечів. Не вистачити десь інформації, або якась неправильна інформація, тому будьте обережні. Загалом період може бути для вас хороший і продуктивний, по карті зірка теж. Але визначте, визначтеся з напрямом, тобто, щоб у вас не було двадцять проєктів, і ви і там фрілансер, і там фрілансер, і там, а шукайте нішу там, де ви можете найбільше а, заробити і просунутися. Для бізнесменів, для тих, хто має свій бізнес. Так, у нас вісьмірка жезлів, трійка мечів, дев'ятка чаш. Тут колесо фортуни. Тут у вас можуть змінитися плани, і вам доведеться відмовитися або від якогось відпочинку, або від розширення вашого бізнесу, і доведеться відстоювати те, що у вас вже є. Шестірка пентаклів. Ну, тут або вас намагатимуться купити, або вам таке пропонуватимуть. Да, маг, буде залежати від вас, як ви цю ситуацію відіграєте. В плані фінансів, що тут у вас? Королева чаш. Прекрасний період для тих, хто в нас езотерик, хто займається астрологією, таро, для психологів дуже хороший період, можете багато заробити. А загалом місяць, зірка. А, да, у вас тут іде просування, можна гарно заробити, хороший період. Можливо, ви навіть не очікували, що він таким буде. Ще класно для того, хто в нас працює в логістиці, машини. Зірка – це ще соцмережі, астрологія. Ну, це, це от, власне, те, що я сказала, блогерство. Це для вас взагалі неймовірний період. В плані можливостей. Чи ви ними скористаєтесь, це вже інше питання, але тут є шанс у вас просунутися, стати відомим. А, так, справедливість в нас на фоні. Так, що у нас сфокусувалося. Справедливість у нас на фоні, це значить, що у вас все раціонально і планомірно. Тобто у вас є фінансові цілі, плани, і до вас приходять гроші саме на планування. Тобто ви зважуєте свої покупки на предмет того, чи вам це потрібно, чи ні. Можливо, навіть десь проводите раціональну економію. Що ж, хороший у вас цікавий період, насичений. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.